Ярослав Стецько навчався в Тернополі, в мене знайомі в Українській державній гімназії з ним вчилися. Маємо вулицю, маємо пам'ятник. Щось до війни говорили про Стецька в Тернополі?
Ну, може, і говорили, ну ми ще ми, ми як діти, ми ще до того не були. Посвя... Ніхто нам ще в такі справи не посвячував нас, дітей. Так що я, наприклад, такої, такого прізвища не чула.
Ну, то вже тільки в нові часи. Е, скажіть, будь ласка, в довоєнні роки і вже в повоєнні в межах Тернополя чи відбувалися якісь резонансні випадки, пов'язані з підпіллям?
Бандеру так.
Маю на увазі бандерівців, взагалі діяльність якогось такого протесту проти того всього. Якісь перестрілки, якісь такі речі. Бо ви згадували, що тоді в першій гімназії генерала вкрали німецького.
Були. Було. Так, так.
Було?
Було, було.
А що саме, де, коли ставалося? Але люди принаймні знали, що щось в Тернополі.
Були обвали, ті були, як то,
Облави.
такі, отак, так, на молодь. Ну, то вони переважно там, де молодь збиралася.
А коли? Це за німців? Чи це за радянських з перших, чи...
То німці собі, то вони забирали в Німеччину, а ті знову, де молодь, вони входили всередину і, і кагібісти таємні.
Хто? Хто вони? Це вже повоєнні роки ви згадуєте.
Так, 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 так. От без них ще нічого не обходило. Де, от, наприклад, ті вечори в школі, чи в нашій школі, чи в першій школі, ми так. Одна субота в нас, одна субота в них, ми так. Вони нас до себе запрошували, хлопці, а ми їх до себе. То завжди кагебісти був. Завжди, дитинко. І то не один. Ми знали то.
Важко собі уявити, як можна жити в суспільстві, де всі на всіх стукають, всі всіх здають.
Так, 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 так. Не можна було. Треба було добре тримати язик за зубами і взагалі.